Всім привіт! Магазин Сінсей, святкова колекція. На відео чомусь, здається, синій такий відтінок цієї сукні. Насправді це темно-зелений такий смарагдовий, да, відтіночок. Така сукня і такий топ люрікс. До речі, у мене колись такий був. Ну, така сукня, дивіться, люрікс. Я пам'ятаю, ви мене просили, хтось мене просив приміряти ось цю дублянку чорну. Обов'язково для вас примірю дещо пізніше. 1400 гривень коштує. Ну, а поки що давайте подивимося ще новинки. Ось така сумочка класна. А ще є сукні в чорному відтінку, такі ж, як і в смарагдовому. Велюр. Така сукня коштує 400 гривень. Новинка ось такі джинси, дивіться. По них ідуть такі блискітки. Блискітки наклеєні. Такі сріблясті та чорні. High waist, це, здається, висока, да, талія. Отже, висока посадка і скіні в обтяжку. А позаду блискіток немає, ну, в принципі, логічно. Ціна таких штанів 719 гривень. Далі новинка в Сінсей сукня міні з такими гудзиками. І ось це, дивіться, також сукні, це також новинка, нова колекція. Такі прозорі йдуть рукава. І ось така вона повністю синтетична. Такий круглий виріз, не приталена. Ось такого також відтінку, як і сукня, ну приблизно. Відтінок такий темно-зелений смарагдовий. З'явилися свитерки. І такої ж модельки, але в чорному відтінку. Дуже приємні, до речі, на дотик. І з'явилися новинка, такі спідниці плісіровки.
Навіть не знаю, дещо нагадує такий готичний стиль. 499 коштує така спідниця. Далі новинка, ось такі бомбери шкіряні з ефектом потертості. Дуже круті, дивіться. Ціна 719, занижена дещо. В мене в руках розмір М38, він вкорочений, цей бомбер. Так, ось таким чином виглядає ця дублянка. Це 38 розмір, повторюю. І менше я б не брала, тому що все одно ви будете під низ вдягати якийсь светр. І сумочка також сюди, мені здається, підійде кремова. Дивіться, будьте уважні, тому що це біле хутро штучне, воно дещо з нього летить. Такий собі якийсь пушок, тому обережно. Мабуть, що перед тим, як вдягати, його треба буде якось почистити, витрусити добре. В принципі, довжина дуже класна, тому що буде в ній тепло, дивіться. Далі приміряю ось такий бомбер шкіряний із ефектом потертості. Це 40, розмір 40 і менше не треба. Ось такий бомбер. Так, світер тут дещо в мене невдало він виглядає, звідси можна щось сюди придумати інше. Ось, але сама куртка прикольна. Легенька така. Так, джинси, мені подобається цей світло-сірий якийсь такий, чи темно-сірий, точніше, денім. Але мені не подобається модель, я в них не ходитиму, мені незручно, не люблю в обтяжку. Можливо, це вже весною. Ось це 40-й, здається, розмір на мені. Да. Розмір 40, висока посадка, ні, щось мені взагалі. До нього треба сюди якийсь, наприклад, оверсайз піджак, щоб прикрити ці всі бедра, не знаю, ці всі нерівності, <laughs> точніше форми. Такі штани з нової колекції. Ну, думаю, що я влізла б і в 38-й, але навіщо? До речі, така сумочка зараз 169 гривень, велика знижка на неї. Дуже класно. Так, в Сінсей ось такі сумочки зараз зі знижкою. Це також з нової колекції. Ціна зараз 239 гривень. Теракотовий відтінок, дуже симпатична, легка і вмістка. На одній такій кнопці йде. Дуже легко, в принципі, відстібається і там все, бачите, так іде. Такий бокс, типу, дуже класно.
І ще, дивіться, ось такі є сумочки. Вони без знижки, але це з нової колекції. Трапеція видна. 549 гривень. Легка, також дуже зручна. Вона типу як мішок іде. Раз, і все, і ви пішли. Також вмістка на одній кнопці, немає ніяких застібок зайвих, дуже зручно з нею буде. Я хочу таку сумку. 549 гривень, можливо, їх, мені здається, їх заберуть просто. Вони зараз входять в моду такі сумки об'ємні, Максі. Знижка зараз є зате на ось такі також теракотові, але вже маленькі сумочки. Зараз така коштує 239 і чорні. Так, хто любить міні, є ось такі спідниці, трапеції. Я спочатку подумала, що це шорти, але це така коротка спідниця. Така під шкільну. 500 гривень, це нова колекція. Такого ванільного відтінку джемпер за 719. Чоботи класні, демісезонні, не важкі. Ціна на тракторній підошві у нас ціна 1000 гривень. Ось такі штани скіні із екошкіри пушап 499, 500 гривень. Чорні з екошкіри утеплені карго. Великі розміри. Залишились XXL і там ще дві пари L. Дуже практичні, особливо в таку дощову погоду, як сьогодні. Клас. І ціна також 719 гривень. І я думаю, що це взагалі недорого для таких штанів. Далі ось такий светр. Також з нової колекції. 749, в'язаний. Склад тканини 72 акрил, 25 поліестер, 3 еластан. Теплий. Також сумочки, нова колекція під крокодилячу шкіру. І знижка на них. Вони зараз коштують 239 також. А ці чорні по 500. Чорні 500, бежеві 239. Дивіться, такі міні-кардигани в Сінсей по 400 гривень. Дуже приємний такий, тоненький такий приємний трикотаж. Ось такі є ще в'язані светри в Сінсей, нова колекція, також такий світлий, якийсь кремовий, ванільний той же самий, да? Відтінок. Так, це пальто я вже показувала.
Ось такі елегантні з'явилися спіднички, також пліс. Ось такого плану є сумочки в Сінсей, також дуже симпатичні. Ось такого плану є куртки зараз в Сінсей. Раніше я їх не бачила. Навіть не знаю, це типу як Тедді, да? Під Максмару. Є ось такі розрізи. Іде на блискавиці. Тканина сама по собі м'яка. Ось така класна куртка. Коштує 849. Зроблена всередині під замш. Тепла. Особисто мені подобається дуже цю курточку, наприклад, з цією сумкою поєднувати. Тут треба, звичайно, розгладити. Дивіться, як стильно. Так, ну і, можливо, комусь цікаво буде, як сидить на фігурі така сукня святкова. Люрікс. На мені розмір М. Рукав по довжині абсолютно підходить. Тут також довжина міні. Вже штани не знімала, тому що це дуже довго і незручно. Якщо її розгладити, то в принципі ще і нічого. А взагалі така вона дешевенька. <laughs> Що там говорити?
Особисто я не люблю романтичні образи, тому я по-любому одягла б сюди ось такий блейзер оверсайз, який би додав маскулинності цьому образу. Тобто, знаєте, таке гасло не я покірна кішечка, а, блін, я сама по собі. Тут шляпа, тут підуть такі чоботи із широкими халявами.
Такий блейзер коштує 600 гривень. Хочу сказати про цей блейзер, дуже крутий, мені абсолютно все в ньому подобається. Його треба єдине, що, звичайно, розгладити, розутюжити дуже добре. Мені все в ньому подобається. Є підкладка, позаду розрізу немає. Звичайно, кишені ще зашиті, але дуже все лаконічно. Ось такі глянцеві гудзики. Все гармонює між собою. Клас. Розмір зараз подивлюсь. Звичайно, 38-й, думаю. Пасуватиме як до міні-сукні, так і до ось таких максі-штанів, як зараз у мене.